Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташина! Доброго ранку, маленькі дубки! Доброго ранку тобі і мені! Діти, а ви любите мандрувати? Сьогодні у нас незвичайне заняття. Нас запросили у гості. А хто, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте мою загадку. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги. В золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Так це ж чарівниця осінь. І вона нас запрошує всіх помандрувати в осінній ліс. Давайте заплющимо наші очі та послухайте музику. І ми з вами почнемо подорож. Ось ми і прибули до лісу. Який він красивий, різнокольоровий. Подивіться, а хто там біля ялинки? Хто це, діти? Так це ж білочка. Діти, а білочка хоче вам розповісти одну цікаву історію. Послухайте. В одному лісі жила білочка Буся. Вона була дуже працьовита і кмітлива. Цілу осінь працювала, запасла собі багато горішків і шишок у дуплах дерев і між гіллям. Одного разу, працюючи, вона зустріла їжачка, який поспішав додому і їв яблуко. «Добрий день, білочко!» – чемно привітався їжачок. «Добрий день!» – вклонившись, відповіла йому білочка. «А чому ти, їжачку, їсиш яблучко зараз, а не робиш запаси на зиму? Вже скоро зима, і взимку не розшукаєш їжу, тому що все буде вкрите снігом».
А мені не потрібна їжа взимку, відповів їжачок і потупав собі далі. А чому це не потрібна? Здивувалась білочка. Але їй ніхто не відповів. Скажіть білочці, чому взимку їжачкові не потрібна їжа? Так, діти, тому що їжаки взимку сплять. Про це і вірш є. Послухайте, діти, його уважно. Листопад. О цій порі їжачок в своїй норі. Прибирає тишком, нишком, до зими готує ліжко. Постіль з листячка м'яка, гарні сни у їжачка. Діти, що робить їжачок у листопаді? Вірно, о цій порі їжачок в своїй норі. Що він робить у норі? Прибирає тишком-нишком. Що він готує до зими? До зими готує ліжко. А з чого у нього постіль? Постіль з листячка м'яка. А які сни у їжачка? Вірно, молодці, гарні сни у їжачка. Давайте зараз повторимо вірш разом зі мною. Листопад. О цій порі їжачок в своїй норі прибирає тишком-нишком, до зими готує ліжко. Постіль з листячка м'яка, гарні сни у їжачка. А зараз повторимо вірш від початку до кінця. Листопад. О цій порі їжачок в своїй норі прибирає тишком-нишком, до зими готує ліжко. Постіль з листячка м'яка, гарні сни у їжачка. А зараз розкажіть, будь ласка, вірш самостійно, а білочка з їжачком його уважно послухають.
Молодці, діти! Тепер ви знаєте, що роблять восени білочка та їжачок. Білочка готує запаси на зиму, збирає горішки, шишки, а їжачок готує свою нірку, щоб всю зиму у ній спати. Білочка, їжачок та я кажемо вам до побачення. До нових зустрічей!